Стосунки, дорогі, відчуваєте, що в стосунках стало холодно. Відчуваєте, що ваш партнер чи партнерша вас обесцінюєте. І знаєте, яка основна така пастка? І я через неї пройшла, тому я не на словах, а на своїх власних відчуттях знайома з цією пасткою. Коли ви чекаєте, що зміниться ваш партнер. Ось коли зміниться мій чоловік, так, все буде добре, так, чи зміниться моя дружина. І ось я така біла пушиста, так, а він такий негідник, мене знецінює, так. І це була пастка, яка не давала мені змінитися. Це була пастка, яка заводила мої стосунки у ще більшу прірву. І я хочу зараз вам, дорогі мої, донести одну важливу річ, і вона стосується не тільки стосунків, вона взагалі стосується будь-яких сфер вашого життя. І в моїй сім'ї, в моєму житті почали відбуватися зміни. Знаєте коли? Коли я відчула кожною клітинкою свого тіла, що я та єдина причина, що зі мною відбувається. Причина не в моєму партнері. Те, що мене партнер обесцінює, не причина в партнерові, причина в мені. Я дозволяю себе обесцінювати. А мій партнер просто чи партнерша це віддзеркалює. І справжні зміни у ваших стосунках, вони відбудуться тоді, коли на перше місце у своїх стосунках ви поставите себе, коли ви навчитеся любити, поважати, цінувати себе, піклуватися і турбуватися про себе. Але, на жаль, цього навику нас не навчали ні в школі, ні батьки, вони самі не володіли цим навиком. Тому приходиться зараз здобувати конкретні техніки і інструменти цього навику. І ось коли я почала робити перші кроки до себе, коли я почала любити себе, мій партнер почав повністю, мій чоловік повністю змінив своє відношення до мене. І тому, якщо ви дійсно, якщо стосунки – це є конкретна біль вашого життя, і ви не на словах, а на своїх вчинках і діях готові змінювати цю ситуацію, я уже пройшла цей досвід. Я не на словах, а реальними техніками, практиками, реальним досвідом готова вам допомогти. І все, що вам для цього потрібно, це написати мені слово «любов», отримати від мене чітку конкретну діагностику того, що зараз відбувається в ваших стосунках, а далі прийняти конкретне рішення. Ви хочете вийти з цих стосунків, чи ви готові боротися за ці стосунки? І як це зробити, все в мене є на консультації.